Якщо у вас чогось немає, ви самі в цьому винні. Всім привіт! Мене звати Аліса, і сьогодні у нас знову відео про мою особисту думку, яку не питають, але я хочу нею поділитися. А люди самі себе обмежують в отриманні того, про що вони мріють, або що створить їх комфорт і підвищить рівень життя. Парадокс, але це абсолютна правда. Ідея цього відео і загалом ця думка в мене народилася, коли ми були у батьків мого чоловіка в Казахстані, в дуже невеличкому селі. Я просто думала, що, можливо, немає можливості, а потім зрозуміла, що насправді немає бажання чи немає розуміння, як правильно чи як краще. Знаю, в нашій країні теж так живуть. Але одне питання, коли немає можливості, а інше питання, коли немає бажання чи невміння розставлення пріоритетів. 2,5 тижня ми жили в будинку, в якому немає туалету і душу. Це все знаходиться на вулиці. А душ – це якщо налити в велику бочку воду і вона нагріється від сонця, то є душ, в якому ти можеш покупатися. Також є щось типу бані, в якій в цілому вони купаються, як саме нормальне купання з милом, шампунем. А вони затоплюють цю баню не дуже часто, тому що в Казахстані в цьому самому місці влітку плюс 35, плюс 40 може бути. Ну і, мабуть, в баню не дуже хочеться, коли така температура. Тож нормального, адекватного душу, до якого всі звикли як в квартирі, немає, як і туалету. Туалет – це просто дирка на вулиці в дерев'яному будиночку. Та простить мене мій чоловік за те, що я це розповідаю. Сподіваюся, він це відео не подивиться. Але ж я кажу правду. <laughs> Я думала, що просто не було можливості людей. А потім ми дивилися відео з 2000 року, з 2010 року, як вони святкували день народження їх тата. І я зрозуміла, що просто не було бажання, чи просто були інші пріоритети. Замість того, щоб зробити туалет в домі чи душ в домі і зробити життя своїх дітей, цілих трьох, комфортніше і своєї дружини, а їх тато купував величезні колонки для того, щоб, святкуючи день народження, можна було вмикнути голосну музику. Купував мікрофон на проводі, щоб можна було якось виступати чи співати. Але не зробив туалет. І це настільки тотальне невміння або небажання правильно розставляти пріоритети і робити своє життя комфортним. І ось це можна перекласти не тільки на туалет і душ в домі, а загалом на життя, в якому кожен з нас живе. Якщо ви зараз хочете чогось, але у вас цього немає, і ви там не знаєте, як цього досягти, або бідкаєтесь на те, що ви цього ніколи не досягнете, будь ласка, зрозумійте, ви найголовніша причина, чому у вас цього немає. Ви не розставили правильно пріоритети в своєму житті, щоб це досягти. Простий приклад зі мною про те, що я неправильно розставляю пріоритети, тому я не маю того, чого я хочу. Я дуже сильно хочу машину, і це дуже покращить в плані комфорту наше життя з чоловіком і дитиною. Але у мене немає прав, як і у чоловіка. І щоб їх здати, треба, по-перше, підготуватися теорію, відкатати практику, здати ці всі екзамени. А ми ставили пріоритети у відпочинку, в подорожах. Ми не могли ніяк записатися на здачу, тому що ми постійно кудись їздили. Потім я була вагітна, потім я народжувала, потім перший рік дитини. А чоловік багато працював, їздив в відрядження. І у висновку ми вже 2 роки плануємо <laughs> здати теорію, і є можливість купити машину, але ми цього не робимо, тому що ми просто не ставимо правильний пріоритет. Подумайте зараз про себе, чого вам не вистачає, чого ви сильно хочете і чому у вас цього немає, на що ви втрачаєте час, на що ваш фокус сфокусований, він 100% сфокусований на щось інше, а не на те, чого ви мрієте. І як тільки ви цей фокус переведете на ту річ, яку ви хочете досягти і мати, і побудуєте план досягання цього, і будете витрачати свій час на реалізацію цього плану, ви дійдете до того, що ви хочете. Обмеження самих себе – це реально найгірше, що можна зробити насправді. Ви просто уявляєте, що перед вами лежать ваші можливості, ваші мрії, а ви проходите повз них, ви їх не берете, хоча вони практично на блюдці ось так лежать перед вами. А ви проходите повз, тому що ви думаєте про інше. Ви не думаєте, від чого треба відмовитись, щоб це досягти. Ви не думаєте, що можна зробити інакше, щоб це досягти. Наш мозок любить лінуватися і обирати легкі шляхи життя. І ось зробити напряг, змінити фокус і напрягатися протягом якогось часу, щоб цього досягти, мозок не любить. І тільки ваша свідомість може вам допомогти побороти цю лінь вашого мозку. До слова, я вже зареєструвалася на здачу теорії через місяць, рівно, до речі. І кожного дня я буду виділяти 40 хвилин, поки моя дитина спить, щоб готуватися до цієї теорії. І я сподіваюся, що я зможу здати з першого разу, але найголовніше те, що я вже зареєструвалася, і те, що кожен день 40 хвилин буде в мене таймер на те, щоб вчитися і напрягатися. Хоча дуже хочеться відпочити після того, як активнічала і доглядала дитину. Хочеться просто полежати, повтикати в стрічку, поробити рілсики, подивитися рілсики, подивитися фільм, серіал, почитати книжку, поїсти, все хочеться робити, крім того, щоб напрягтися. Я така ж сама людина, як і ви, і така ж сама проста людина, як і ви, кажу вам, спробуйте напрягтися, <laughs> спробуйте змінити свій пріоритет чи фокус з того, на що він зараз зосереджений, на те, що ви дійсно хочете. І, можливо, треба відмовитись від якогось одного бажання, щоб отримати інше бажання, яке більш грандіозніше, або яке змінить ваше життя, або відкриє нові можливості, або зробить ваше життя комфортнішим. Я сподіваюся, це відео вам було корисним. Пишіть коментарі, що ви про це думаєте. І чи були у вас в житті випадки, коли ви свідомо змінювали фокус і досягали того, що ви хочете? Яким чином ви це робили, що саме ви досягли? Мені буде дійсно дуже цікаво почитати. Тому що, як ви бачите, я теж на шляху до того, щоб отримати те, що я хочу, вже багато років. Сподіваюся, це відео було вам цікавим та корисним. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте ставити пальці вверх, підписуватися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. І до зустрічі в наступному відео. Пока!